Привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці, вашій допомозі цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. В цьому короткому відео розкажу вам про мої перипетії. Я вже записувала не одне відео, що мене розшукує поліція в Італії, да. Не встигла я приїхати в Україну, не минулої тижня я записувала відео, і мене тут розшукує поліція Італії. Мені подзвонила інспектор поліції і повідомила, що буде судове засідання і мені потрібно прийти в поліцію локали, в поліцію і забрати акт про виклик до суду. Я була дуже здивована і кажу, як мені бути, я зараз знаходжуся в Україні. Та фізично я не можу прийти зараз в поліцію в Італії. Вона каже, в тебе є пошта електронна сертифікована. Кажу, ні, в мене немає. Ну, приїдеш, тоді будемо говорити. Давай я зв'язуватися з адвокатом. Він каже, хай вона вишле мені на мою пошту електронну сертифіковану. На простий емейл не можна вислати. Вона відмовила, ця поліцейська. Тут давай вже я думати, як же ж мені зробити цю пошту електронну сертифіковану. Спочатку я відкрила, прочитала в інтернеті, а потім вже відкрила профіль в такій швейцарській, як сказати правильно, це швейцарська компанія, це швейцарський оцей ж емейл, сертифікована пошта, вона зветься Протон. Я відкрила і попросила надіслати. Мені щось не надіслала на протязі кілька днів. Думаю, дай попробую зробити от пошту італійську, цю сертифіковану. Ну і давай я якось загружати проходити ці перевірки, там кілька етапів перевірок. І я розказувала, що мені вдалося це зробити при допомозі цього ж онлайн асистента, асистенція онлайн це називається на англійській мові.
Я писала в чат на емейл, кажу: так і так, я не можу пройти цю перевірку, що мені робити. Мені відповідав на емейл цей оператор і казав: роби так, так, так. То неправильно, то перевір. І так мені вдалося, з трудом вдалося зробити цей ПЕК. І тут буквально сьогодні я відкриваю цей же ж Протон, і що ж я бачу? Надійшов мені, значить, цей нарешті лист, акт в прокуратуру. І ви знаєте, прикріплені щось там було, напевно, 5 документів, із яких я змогла тільки відкрити тільки два. І то, що про мою прописку, де я прописана. Боже ж ти мій милий. А все інше не відкривається. Давай я знов писати. Я їй кажу, така справа. Вона щось там, я перешлю на другу вже пошту. Ну, факт того, сьогодні вже зранку я десь почала писати з 10 ранку, вже зараз 6 годин вечора, і ніхто нічого мені не прислав. Я зв'язалася зі своїм адвокатом, кажу, що мені робити. Ну, каже, давай мені номер телефона, я позвоню цьому інспектору поліції. То не знаю, що вони там говорили, про що. Ну, кажу, в мене я вже 2 тижні б'юся, як об стіну, як головою об стіну, не можу отримати елементарні документи, розумієте? Адвокатові не висилають. Я вже зробила цей ПЕК, пошта електронна сертифікована, і ще ніяк не можу отримати, я не знаю. Фух, іноді вже опускаються руки просто. Ну, я розказувала в своїх відео і ще раз повторю, що от в Італії дуже буйним цвітом цвіте, я по-іншому не можу сказати, оця бюрократія. І я казала ще до пандемії, ще так сяк. А після пандемії то це взагалі не можна прийти в ніяку організацію без назначеного дня і часу. Все треба організувати. Добре, друзі, надіюсь, вам цікаво це відео. Всім добра. Всім гарного вечора, бережіть себе.